Я дуже рада вас бачити на своєму каналі. У нас сьогодні перше відео у дві тисячі двадцять третьому році, і я подумала, що класно було б зняти відео про свою улюблену косметику за минулий рік. Дещо з моїх улюбленців кочує з року в рік, з року в рік, з дві тисячі, може, п'ятнадцятого, шістнадцятого деякі продукти я люблю, але такі бренди, як Hourglass, Charlotte Tillbyry, Fenty Beauty, вони зайшли в мою косметичку не так давно, може десь півроку тому, але вже стали улюбленцями. Не всі, але деякі я вам покажу. Поїхали. Почнемо, мабуть, з засобів для губ. Те, що вже дуже-дуже давно відомо всім б'юті-маньякам, це маска для губ від Laneige. І ви знаєте, зараз, коли мої губи були дуже-дуже в поганому стані, так само, як і руки, і все-все-все. А саме ця масочка мене виручала. Не масло для губ від Charlotte Tillbyry, не маска Pepstar від Clinique, нічого мені не допомагало. А ось ця штучка дуже-дуже швидко приводила губи в порядок. У мене міні-розмір три мілілітри, в повному розмірі двадцять мілілітрів, але мені отакі мінічки подобаються набагато-набагато більше. Якщо ми говоримо про декоративну косметику для губ, то не було нічого краще, ніж Dior. Майже півтора року, може навіть два роки, я користувалася ось такою штучкою Lip Maximizer. Я не підколюю губи, але мені подобається, коли мої губи виглядають трішки об'ємнішими, і цей засіб дійсно допомагає їм так виглядати. Це блиск для губ Dior Lip Maximizer у відтінку нуль дванадцять. Чогось у мене не виходить сфокусувати. Ось так виглядає. Цього року я купила собі інший Lip Maximizer, також мені подобається відтінок нуль нуль один. Він не темніє і не розовіє на губах, він ось який є, такий є. Дуже класний такий, напівпрозорий. Може трошки-трошки на якийсь там півтону робить губи світлішими, ніж вони є насправді. Далі також мені подобався ось такий бальзамчик Dior Lip Glow, але від нього трохи розовіють губи, і треба розуміти, що вони будуть, чим довше ви його носите, тим більш рожевими. Далі, у відтінку сто на Чорну п'ятницю я купила собі ось таку помаду, вона також дуже така жирненька, приємна і дуже-дуже зволожуюча. Схожа на відтінок нуль дванадцять від Lip Maximizer, і це в нас серія Dior Addict.
Ось такі улюбленці для губ у мене були в цьому році. А треба сказати, що перші, мабуть, чотири-п'ять місяців війни до, десь до, до травня, може навіть, ну так, десь до травня, може навіть до літа, я не фарбувалася зовсім, мені не хотілося, в мене не було бажання. А потім, коли ми вже виїхали з України, я почала потрошку фарбуватись, може десь з початку осені я почала фарбуватись. А, а десь в листопаді я прочитала книжку Fly Lady. Вона про прибирання, вона про те, що треба зранку надягати туфлі і ходити по квартирі в туфлях для того, щоб відчувати себе зібраною. Так ось в туфлях я по квартирі не ходжу, але я почала фарбуватися зранку, і мені це якось допомагає відчувати себе, ну, живою чи що, я не знаю, більш зібраною, більш активною. І тому зараз у мене косметика дійсно має великий розхід. Я багато користуюся тональною основою кожен день, багато користуюсь косметикою, і дійсно мені це якось допомагає трошки прийти в себе, трошки зняти стрес і відчути, ну, звичайне життя, звичне життя. Давайте трохи про декоративну косметику, а потім про догляд розкажу. А з декоративної косметики мені зараз дуже подобається ось такий тональний крем від Chanel. Як бачите, він у мене майже закінчився, зовсім трошки залишилось. Відтінок у мене бі двадцять. А він ось такий з гранулками. Це наче емульсія якась з тональними пігментами. У мене суха шкіра, і для сухої шкіри він підходить дуже класно. Я ще люблю його нанести вологим спонжем. Спонж, на спонж буквально декілька раз Prep and Prime від MAC, і потім оцю штучку, і виходить досить тонко, досить стійко. В деякий час він мені не подобається, тому що коли моя шкіра трошки більш жирніша, тоді він на мені трохи блистить більше, ніж мені хотілося би. Тому я зараз думаю, чи купити мені ще раз такий самий, чи купити в баночці, він більш плотний, але він ще й більш матовий. Не знаю, можливо, візьму в баночці, а потім, якщо не сподобається, то візьму ще цей і буду їх змішувати між собою. Не знаю, подумаю, як ще зробити, ще не вирішила, але цей мені дійсно дуже-дуже подобається. Далі, що стосується консилеру, я вже казала, що консилер мій коханий, улюблений від Estee Lauder, він мені не дуже подобається зараз, тому що він зовсім не перекриває синіву під очима. Я користувалася від Dior, Dior Show, але він доволі такий густенький, плотненький і він підкреслював зморшечки. Тому зараз я перейшла на Hourglass. Мені здалося з всього, що я потестила в Sephora, що він буде найкращим. І це дійсно виявилось так. Він мені зараз дуже подобається. Це відтінок Silk, серія Vanish. Тут шість мілілітрів, це доволі таки хороший об'єм. Він, знаєте, якийсь наче наче силіконовий, я не знаю, як сказати. Тобто він доволі пігментований, він дуже добре перекриває, але при цьому, дивіться, він нікуди не западає, він нічого не тягне, він нічого не сушить. Він, ну, дуже комфортний, дуже, дуже мені зараз подобається. Користуюсь ним з величезним задоволенням, дуже рада, що його взяла. А від Hourglass я ще бачила, є класні тональні, але поки що ні. Поки що я буду користуватись Chanel, бо я точно знаю, що він мені підходить. Не хочеться зараз експериментувати. А далі мені ще сподобалась від бренду Charlotte Tillbyry ось така штучка. Це хайлайтер, як бачите, я його вже дуже-дуже добре поюзала. Це повний розмір. У нього є ось така жулька, але він такий ніжний, він просто як місячне сяйво. Це, мабуть, найніжніший і найнатуральніший хайлайтер із всіх, котрі в мене колись були. Він не підіймає тональну основу. З Chanel він просто дуже добре товаришує. Також я іноді користуюсь ще футуристом від Estee Lauder, бо в мене він ще є, треба його закінчити. У мене взагалі з собою дві тональні основи – це футурист і це Chanel. Усі останні я вже закінчила. Далі, що ще мені подобалось цього року? Із пудр. Моя старенька улюблена компактна пудра Les Violets від Guerlain у відтінку номер два. Бачите, ось у мене вже тут ямочка протерлась. Можливо, наступного разу візьму щось інше, вже хочеться щось протестувати, але вже, мабуть, роки чотири я користуюсь лише цією компактною пудрою, лише вона є в моїй а, сумочці, я її ношу з собою. Якщо пам'ятаєте, раніше у мене вся косметичка по шкірі обличчя була від Guerlain, і тональні основи, і пудри, і все-все-все. Але зараз трошки я вже почала іншими а, засобами користуватись, та бронзер краще, ніж Guerlain, я не знайшла. Бачите, у мене тут вже ямочки, ямочки, я дуже вже давно його купила і дуже-дуже давно ним користуюсь, але ще нічого кращого, ніж цей засіб, у мене не було. Відтінок нуль один в мене. Ось така штучка. Із рум'ян мені дуже подобається мак. Взагалі в мене було двоє рум'ян мак і Лора Мерсьє. Від Лора Мерсьє я вже подумаю, що треба позбавитись. Мак у відтінку Baby Blush. Завжди користувалась, залишаю, тому що ще влітку, я думаю, що я до нього повернусь. Але зараз, коли шкіра трошки світліша, я просто обожнюю ось ці рум'яна від Hourglass. Всі ці продукти, вони продаються окремо, тобто не обов'язково купувати палеточку, можна купувати окремо. І мініатюрних рум'ян, мені здається, вистачить дуже-дуже надовго. Відтінок цих рум'ян ось такий. Diffused Heat.
Дуже класні. Із пудр мені подобалась ось така пудра, вона дуже така, знаєте, закріплююча, така желізобетонна. І вона, наче, знаєте, наче і блюрить, наче є в неї якісь світловідбивні часточки, але при цьому вона не дає ніякого блиску, зовсім ніякого блиску. Тобто вона наче матова, але шкіра при цьому натуральна. У мене взагалі, бачите, девіз натуральна шкіра. Весь мій макіяж з натуральною шкірою. Всі відтінки губних помад більш такі натуральні, ніжний хайлайтер, шкіра така напівпрозора. Дуже мені зараз це подобається. А що ще? Ще тіні. Найулюбленіші тіні цього року у мене були від Chanel. Ось такий відтіночок, і називається він двісті двадцять шість. Показувала вам його вже мільйон разів. Дуже мені подобається ця палеточка. Це дуже такий швидкий, дуже швидкий макіяж, і бачите, вона така, наче трошки-трошки фіолетовий йде, з коричневого фіолетовий. Дуже така ніжненька, дуже приємна. Але як тільки у мене з'явилася Charlotte Tillbyry, то я її просто з рук не випускала. Я цю палетку не вибирала, я її не купувала, вона йшла в подарунок, це Exchanger Eye, та палетка, котра наче для збільшення очей. І мені здається, я її просто дотру до якихось <laughs> дірочок, мабуть, ще до березня місяця. А, бо ну, дуже вона мені подобається, дуже я часто нею користуюсь, вона не замилюється, замилюється лише цей відтінок, і то, мабуть, тому що я набираю його пальцем. Я набираю його пальцем і наношу пальцем, бо це просто діамантики, бачите, такі. Тому це, мабуть, я винна, що він замилився. Усі останні відтінки не замилюються. Бачите, ось такі вони, наче трошки тепленькі. Я б собі таку палетку, мабуть, ніколи сама не купила. Але, тим не менш, дуже гарно вона виглядає, дуже вона мені подобається. Ось так виглядають ось ці діамантики, бачите? Це просто неймовірно. Це якась настільки геніальна річ, що я не можу просто користуватись більше нічим з того моменту, як вона в мене з'явилась. Дуже красива. І дійсно очі з нею виглядають більшими і, наче, знаєте, виразнішими, яснішими. Із декоративної косметики залишилось показати вам тільки туш. Я знімала окреме відео про туші і розказувала, що в цій туші Clarins є компоненти, котрі доглядають за віями, котрі е, примушують мої вії рости І не випадають старі вії, додаються нові вії, і результат виходить дуже-дуже класний. Це коричнева туш, у мене вже є така про запас. Зараз користуюся тими, які в мене відкриті, і ще трошки можна користуватися цією, бо трошки в неї ще, трошки її ще в мене є. Далі покажу ще відтінок. Ви знаєте, я цього року зрозуміла, що я не хочу експериментувати тоді, коли мені цього дійсно не хочеться. Мені не хочеться експериментувати з відтінком лаку для нігтів. Ось я використовую цей Венус. У мене зараз не кращі нігті в моєму житті, вони дуже-дуже поламані зараз після новорічних свят, після прибирань, після готувань, після всього цього. Зараз нігті виглядають не кращим чином, але Венус – це найулюбленіший мій відтінок, користуюсь ним з величезним задоволенням. І також з задоволенням зараз користуюсь оцим кремом від Bioderma, бо немає у мене зараз масочок для рук, а якщо я користуюся цим кремом під перчаточки, то він дуже добре відновлює, наче маска для рук. Що стосується догляду, нічого краще за цей рік я не пробувала і, мабуть, більше й не хочу експериментувати. Нічого краще для демакіяжу, ніж бальзами від Elemis. Це дуже класна річ, дуже класна. У мене шкіра просто, ну, до і після, просто дуже класно виглядає, коли я користуюсь цими бальзамами для зняття макіяжу. Вони дуже м'які, вони дуже легко розчиняють макіяж, вони дуже легко змиваються і вони наче глибоко очищують. Це на порядок вище, на порядок кращий продукт, ніж шайба від Clinique або ж ніж Heimish. Також нічого краще в цьому році я не пробувала для волосся, ніяких кращих шампунів, ніж оцей скраб для чутливої шкіри голови, для чутливого волосся від Kerastase. Ось так виглядає цей шампунчик. Дуже приємно пахне, класно піниться, класно промиває і дійсно також можу рекомендувати, його вистачає надовго. Не дивлячись на те, що тут є такі трошки скрабуючі часточки, але це ніяк зовсім в поганому плані не впливає на волосся. Далі, для тіла. Мій фаворит уже дуже-дуже багато років. Це ось такий кремчик від Elizabeth Arden. Це нова, новенька моя баночка, користувалася, мабуть, один чи два рази з цієї баночки. Бачите, вони такі Honey Drops, оці жовтенькі, вони розчиняються, коли ви наносите на тіло ось ці штучки. Від тепла вони просто тануть і все. Дуже приємно пахне, я не скажу, що, що цей запах надто довго тримається на тілі, але дійсно це такий дуже поживний, дуже класний, дуже зволожуючий крем. І останні три продуктики.
А ви вже знаєте, що я люблю Pixi, що я люблю Pixi Glow. Знову повернулася до цієї серії. Знаєте, думаю, ну візьму для профілактики, хай трошки в мене побуде. Але я просто кожен день користуюсь цією вмивалочкою, вона мені так подобається, мені так подобається, як зараз виглядає шкіра, що її не потрібно скрабувати, її не потрібно відлущувати, хоча зараз зима і, ну, зазвичай у мене шкіра в цей час сіра просто. Але з цією серією шкіра виглядає свіжою, виглядає, ну, досить такою ем, приємною. Тоніком я користуюсь не кожен день, а умивалочкою кожен день. Із тоніків я частіше користуюсь Estee Lauder, ніж Pixi. І сироватка, оця Plump Filler, я не скажу, що я бачу, ну, прям такий plump ефект, що моя шкіра наповнилася, що цей філер заповнив повністю всі мої зморшечки, підняв носогубні складочки і так далі і тому подібне. Не знаю, буду користуватися іншими, не буду купувати ще раз цей, буду користуватися тим, що в мене є. У мене ще є від Estee Lauder, від Charlotte Tillbyry, дуже багато всього ще є. Але хочу сказати, що ця сироватка, вона дійсно дуже класна, як зволожуюча сироватка. Якщо відкинути а, оці очікування про Plump Filler, так, про наповнення і вирівнювання всіх зморшечок, то це дуже класний продукт, дуже-дуже швидко впитується, і шкіра, знаєте, така, ну, така гладенька з ним, така приємна на дотик, така, ну, наче після масочки. Дуже він мені подобається, але купувати за таку ціну, ще раз скажу, його не буду повторно, бо буду використовувати те, що вже є в косметичці, те, що вже купила з іншими наборчиками. Ось такі в мене були фаворити останнього часу, те, чим я дуже люблю користуватись, те, що я кожен день майже використовую, те, до чого завжди тягнеться рука. І сподобаюсь, це відео було для вас цікавим, можливо, ви побачили щось не досить детально, можливо, щось треба показати ближче. Напишіть, будь ласка, в коментарях. І побачимося з вами дуже-дуже скоро в наступних відео. Бувайте!